Стоїть у нас задача на Volkswagen Jetta зняти два задніх тормозних супорта, тому що не відкручуються штуцера для прокачки і треба поміняти гальмівну рідину. Стосовно оцих трубок, хотілося би, так скажем, закрити це питання на майбутнє. На цих трубках у нас нанесений захисний шар, який захищає їх від корозії. І якщо вдруг вони у нас не відкручуються, то гріти їх, пробувати якось розробляти і так далі немає абсолютно ніякого сенсу, тому що ви просто спалите цей захисний шар і, поставивши таку трубку назад, вона через деякий час у вас погниє, і результати ви самі знаєте, може витекти гальмівна рідина, а це не дуже, не дуже приємно, не дуже безпечно. Тому моя особиста думка, якщо ця трубка не відкручується, її треба одразу ламати і міняти. Тим більше зі своєї практики, з свого досвіду, скажу так, з ними можна намучитися просто їбать його в рот, скільки часу, а така кількість часу слюсарних робіт коштує дорожче, ніж, сука, нова трубка. Думайте самі.